Вправа вісімсот сімдесят сім. Запишіть десятковим дробом число, у якому. Ну що ж, почнемо. У першому завданні дві одиниці сім десятих. Ну що ж, записуємо, що це буде у нас дві цілих сім десятих. Дуже простий запис. Переходимо до другого завдання. Бачимо три десятки, дві десятих і вісім сотих. Ну що ж, три десятки, одиниць немає зовсім, то ми пишемо, це буде тридцять цілих. Після коми дві десятих пишемо і вісім сотих. Тобто число це тридцять цілих двадцять вісім сотих. Переходимо до третього завдання. Бачимо одна сота три тисячних. Ну що ж, у нас тут немає зовсім цілої частини, то записуємо, що це буде нуль цілих, одна сота десятих немає. Пишемо нуль десятих, одна сота і три тисячних. Записали. Ну що ж, читаємо це число нуль цілих тринадцять тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на запис десяткового дробу. На цьому вправу завершено.